Вот здесь где-то нож лежал. Я знаю, что вот так вот ударил точно вот.
Ніж ми будемо вилучати до паперового конверта. Загальна довжина 24 см.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві знайомого. Подія сталася в одному з населених пунктів Сергіївської територіальної громади. Наразі встановлено, що ввечері до 57-річного місцевого жителя додому прийшов його односелець. Під час застілля між чоловіками виникла суперечка, в ході якої господар взяв зі столу кухонний ніж і вдарив гостя у груди. Попередньо останній помер від крововтрати, викликаної колото-різною раною грудної клітки. За вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Тіло чоловіка направили на судово медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Фігуранта затримано в процесуальному порядку, йому повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання поліцейських та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Досудове розслідування триває.